Ви, може, чули пісню, яку я співала "Не бійся жити" коли-небудь? Так? Це пісня, яка теж має такий настрій, яку я часто співаю, яку я часто співаю з друзями, яку я насправді написала не для якихось революційних подій, а це пісня проти того, коли людина боїться жити, коли приходить момент, коли здається, що весь світ проти неї. Насправді. Мені здається, що в нашій країні зараз і те, що зараз відбувається, бачите, я знала, що так буде, що ви гітарку мені <laughs> принесете сюди, тому що це буває часто. Просто треба не зневірюватися в собі насамперед. І коли залишилася зовсім сама, і коли вже, здається, світла нема, коли небо твоє на колір чужим стає, ти б виводила лінії знов на руці, впізнавала б надію в кожнім лиці, малювала б на склі вогонь і розбила б скло. Не бійся жити, світ для того, щоб любити. Сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити. Сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Ти йшла по межі, ти йшов по межі, тільки знай, ніхто тобі не чужий. І рука у руці назавжди твоє тепло. Ти не можеш тепер лишитися там, де читаєш мої слова по губам. І не бійся, моя любов. Подивилася на вас, Павло. Не бійся жити, світ для того, щоб любити. Сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити. Сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе.